Звати Настя. Я зараз проходжу стажування на посаду рекрутер в компанії TalentOne і хочу сказати декілька слів щодо першого тижня стажування. Протягом цього тижня мені вдалося ознайомитися з загальними курсами для стажера, познайомитись з організаційною політикою компанії, як налагоджені процеси та дії всередині кожного підрозділу, як комунікують між собою підрозділи, які цілі та задачі перед собою ставлять. Також я розпочала ознайомлення зі своїм капелюхом і вже зовсім скоро перейду до курсу по рекрутингу. Щодо взагалі курсів, мені дуже все подобається, адже структуровано, цікаво, дає чітке розуміння, як працює, функціонує компанія зсередини. Також щиро дякую ментору Мар'яні, яка зі мною завжди на зв'язку та допомагає вирішити якісь питання. Сьогодні понеділок, я всіх вітаю з початком нового тижня, бажаю продуктивної праці та вдалого дня!